Мені здається, що Сполучені Штати насправді вже очолили цю антипутінську путінську коаліцію на дипломатичному рівні. Якщо ви спостерігаєте всі засідання Організації Об'єднаних Націй, всі зусилля, які робить уряд Сполучених Штатів щодо об'єднання з Європою і іншими країнами, вони тиснуть і тиснуть, і намагаються зробити цей тиск, так би мовити, таким спільним разом з європейськими і іншими країнами. Тобто все ще вже робиться, але якщо йдеться про якесь офіційне оформлення такої коаліції, то я вважаю, що це насправді, я підтримую, це правильний шлях це робити. Щодо питання зброї, ви знаєте, переглядають зараз усі свої попередні позиції щодо надання Україні зброї. Ось лише вчора конгресмен Мерфі, він демократ, він зробив заяву про те, що вважає, що у ситуації з сьогоднішнім загостренням необхідно Україні надавати зброю. І він, до речі, в цій заяві своїй так і сказав: це не була моя попередня позиція, але я вважаю, що це треба робити. Насправді, в адміністрації у Білому домі сьогодні є дві позиції. Одну більш проукраїнську займає частина Офісу віце-президента, іншу трошки м'якшу позицію, так би мовити, якогось формального захисту Обами займає Рада національної безпеки на чолі з Райс. І там йдуть тертя, і насправді саме вона і її радники намагаються убезпечити Обаму від необачних кроків, як вони вважають, зокрема надання Україні зброї, вони вважають, що не на часі. Але тиск насправді настільки серйозний з боку Конгресу, і якщо вже демократи переходять на шлях на цю сторону, то це, я думаю, що це питання буде розглядатися вже активніше. І сьогодні так само Вікторія Нюланд, заступник державного секретаря, сказала, що якщо ситуація не зміниться, то вони справді готові переглядати свої позиції щодо надання Україні зброї.